Добрий день, друзі! Ми з України. Ми в українському лісі назбирали багато грибів і смажимо їх для довготривалого зберігання на зиму. Як? Підписуйтесь на наш канал "У нас найсмачніше". І ми разом з вами легко й просто закриємо лісові гриби в баночки без стерилізації, без оцту. У нас найсмачніше приготування, бо закриваємо ми гриби на зиму за принципом з лісу на стіл. Свіжі гриби довго не зберігаються. Принесли їх з лісу і відразу чистимо, миємо, розрізаємо навпіл, а більше гриби розрізаємо на четвертинки і відварюємо у підсоленій воді. На 2 літри води додаємо 1 чубчикову ложку солі. Відварили гриби, відцідили воду і відразу починаємо смажити на сковороді, на олії. Спочатку олії додаємо небагато. Смажимо на середньому вогні, доки не випарується вся вода. Тоді додаємо багато олії, продовжуємо смажити гриби на повільному вогні. Не забуваємо грибочки, сини й дочки, помішувати. Звичайно, гриби потрібно підсолити. Підсолили гриби, смажимо, помішуємо і більше нічого не додаємо. Гриби смажаться тільки з олією і сіллю. Так вони дуже добре зберігаються. 100% зберігання. Не псуються. І так приблизно пройшло 40-45 хвилин. Грибочки наші уже готові. Посмажені гриби гарячими викладаємо в стерилізовані банки. Потрібно помістити грибів повну банку.
Гриби гарячі, обережно викладаємо гриби в банку, притискуємо, трамбуємо так, щоб зверху була олія. Доливаємо олії тієї, в якій смажилися ці ж гриби. Закриваємо баночку металевими кришками, закриваємо під ключ. Перевертаємо баночку з грибами вверх дном, беремо рушничка, накриваємо грибочки до повного охолодження для самостерилізації. Добре закриті гриби на зиму зберігаються в прохолодному місці, в льосі, він же погріб тощо. Ці гриби можна їсти як окрему страву, підсмажити їх з цибулею та морквою. Як ми смажимо смачні гриби з цибулею та морквою, є відео на нашому каналі. Посилання в описі. Це гриби паличка-виручалочка. Їх можна додавати до картоплі, до капусти, до піци. Друзі, якщо сподобалося вам наше відео, поставте вподобайку, не забудьте підписатися на наш канал. Так ви надасте нам стимул ще випускати смачні відео. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. Пишіть коментарі щодо відео, задавайте запитання. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.